Загін темних ельфів, жінка-командир і смерть, що крокує поруч. Цікаво? Зараз розповім. Хаюшки, сьогодні поговоримо про «Соліст смерті», що є першою частиною одноіменного циклу української авторки Малія Пірс. І це сам видав. Жанр темне бойове фентезі з романтичною лінією, вісімнадцять плюс через ненормативну лексику та багато крові. Можливо, це поки що. Це було дуже смачно. Це фентезі, де вирує кров, магія та внутрішні демони. І все це під командуванням дівчини, я б навіть сказала, жінки, яка сама смерть у дії. Це історія про Декасіо Овару, бійчиню, що служить богині руйнування Шиле. Вона очолює загін солістів смерті, елітних бійців темних ельфів. Світ тут жорстокий, і ти одразу розумієш, це не затишна пригода, це війна, де кожен крок може стати останнім. Неймовірно харизматична головна героїня. Вона не просто сильна, вона складна. Її внутрішній вогонь, її командний голос, її сумніви та жага справедливості. Все так яскраво змальовано, що в голову лізе тільки одне – хочу ще. Атмосфера просто кайф. Темне фентезі, яке пробирає до кісток своєю темрявою. Тут магія – це зброя, а любов – це не втеча, а вибір, за який точно доведеться заплатити. Рекомендую? Так, особливо, якщо хочеться щось українського авторства, ну при цьому моторошного, сильного, захопливого, з магією тіней, то ця серія точно для вас. Смачного вам читання!